Доброго дня, діти! Прослухайте пісеньку, будь ласка, та скажіть, про кого ми сьогодні з вами поговоримо.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої. Мамо, друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя.
Ну що, дітки, сподобалась вам пісенька? А скажіть, про кого співалося в пісні? Так, про маму. А давайте з вами порівняємо маму з сонечком. Вона також лагідна, біля неї тепло і приємно. Вона життєрадісна. А скажіть, а пісенька була весела чи сумна? Так, дітки. А тепер давайте з вами розглянемо картинки та поговоримо, що ж робить наша мама. Мама піклується про своїх дітей. Як же ж ми про це знаємо? Як ви гадаєте? Так, дітки, бо наша мама готує їжу, годує, вкладає спадки, лікує, коли хворіє дитина, купляє теплий одяг та продукти у крамниці. Мама розважає і виховує дітей, адже вона з ними грається, малює, вчить пісні, читає казки, вчить букви, допомагає з домашнім завданням старшим діткам.
Наша мама, діти, дуже любить своїх дітей і найдорожчого в неї нікого немає. Тож, дітки, мама також заслуговує на любов її дітей. Діти, а розкажіть, як ви любите свою матусю? Чим ви їй допомагаєте? Які ласкаві слова ви знаєте про свою матусю? Чекаю на ваші відповіді. Дякую за увагу та до побачення!